Пролунав останній дзвоник для випускників ліцею номер 5. Його звук став символом закінчення одного етапу та початку нового. Красиві, усміхнені, щасливі та трішки схвильовані. Ось такі сьогодні справжні одинадцятикласники. Це свято підводить риску, ставить крапку в багаторічному навчальному марафоні з усіма його уроками, контрольними роботами та домашніми завданнями. Останній дзвоник – велике ліцейне свято, яке адресоване вчителям, батькам, учням всіх класів і, звичайно, випускникам-одинадцятикласникам.
Звичайно, ми всі дуже чекали цього дня, однозначно. Але, оглядаючись назад, подумки думаєш, що все-таки дуже швидко пролетів цей рік. І він був надто складний. Але ж все-таки, дякуючи і Збройним силам України, і дякуючи Господу Богу, все ж таки ми працювали очно, це саме головне. Ну і, звичайно, ми ж і в конкурсах приймали участь, і в змаганнях різноманітних, і ярмарки проводили, і донатили на Збройні сили, тобто жили повноцінним шкільним життям.
У костюмах патріотичних кольорів з посмішкою на обличчі на випускників чекав неймовірний данс-клас під назвою «Ми молодь України».
Що як віра зникло, так як вітер, трава чорніла квіти. Ми змінимо.
Цьогоріч закінчує навчання у ліцеї учень, який очолював шкільний актив, турбувався про життя всіх учнів, про добробут старшокласників, про підтримку тих, хто захищає нас з вами, про цікаві перерви та креативні заходи. І це президент ліцею номер 5 Павло Хмирянський. Випускник говорить, шкільне життя – це його найкращі роки.
Це були найкращі роки мого життя з однокласниками. Ми дуже гарно провели 17 років. Моя посада президента – це була найкращий мій досвід поки що в моєму житті. Буду дуже сумувати за школою. Всіх люблю.
Однокласниця Павла Зоряна Щербина дякує своєму дружньому 11 А за проведені шкільні роки.
Я дякую цій школі за 6 незабутніх років разом. Зараз ми не просто однокласники, а велика дружна родина 11 А. Тому я щиро вірю, що на кожного чекає щасливе життя, світле майбутнє та здійснені мрії. Всіх люблю, буду сумувати.
А Іван Задорожній згадує найяскравіші моменти з однокласниками.
Як ми з однокласниками сиділи на уроках та сміялися, як прогулювали уроки, ходили по їжу, в траш.
Випускник з упевненістю говорить, що в школі він знайшов багато друзів.
Вони мене не кидали в трудну хвилину, завжди підтримували.
Випускниця 11 Б Катерина Мирошниченко залишила тільки теплі спогади про шкільні роки.
Я перейшла до іншого класу, і з цим класом я стала як сім'я, вони мені стали дуже рідними, і школу я буду пам'ятати тільки найкращі, найвеселіші моменти, тому що вони мені стали сім'єю.
Своїми яскравими моментами шкільного життя ділиться однокласниця Катерини Аріна Марченко.
Я дуже вдячна своєму колективу, були дуже дружній клас, дуже багато спогадів залишилося. Це був чудовий клас, Чудові люди, які мені дали дуже багато опиту в житті. Я буду сумувати за своїми вчителями найкращими, буду сумувати за своїми однокласниками, за спогадами.
А найбільше дівчині запам'яталось
Наші подорожі, коли ми їздили з класом в Карпати та як недавно ми гралися водними пістолетами. <laughs> Ну таке дуже весело було.
Попереду на випускників чекають випробування національного мультитесту. А сьогодні ліцеїсти на шкільному подвір'ї у святковому вбранні та зі стрічками «Випускник 2024» станцювали прощальний шкільний вальс. Сьогодні найурочистіший і найрадісніший день не тільки для наших випускників, але й для їх батьків. Мама випускниці Галина Павленко побажала одинадцятикласникам від імені всіх батьків тільки найкращого.
Всі наші надії і сподівання пов'язані сьогодні з вами. Ми вдячні вам за те, що ви були з нами всі ці роки, так навчалися, слухали нас. Але ми хочемо, щоб і далі у вас все склалося в вашому житті якнайкраще. Будьте гідними представниками нашої нації, тому що саме вам будувати нашу Україну незалежну, сильну, під мирним небом. Ми сподіваємося, що всі ваші надії і прагнення здійсняться, тож у добру путь.
Подякувала і вчителям за їх невтомну працю, підтримку та любов до дітей.
Моя випускниця, медалістка цього року, але я добре розумію, що всі її досягнення, багато процентів – це саме внесок вчителів нашого ліцею. Тому всі її досягнення, все те, що всі її нагороди, медалі – це все робота і натхненна праця тих вчителів, які були поруч з нею всі ці роки. І ми дуже вдячні саме за їхню таку працю і бажаємо їм лише гарних учнів, натхнення і всього найкращого. Спасибі вам, дорогі вчителі.
Останній дзвоник – це, по суті, фініш, але насправді це і старт. Це початок нового рівня, нового кроку вперед.
Попереду незнайоме доросле життя, незвідані дороги, відірватися від батьківського порога. Це, звичайно, хвилює. Ми це дорослі проходили, тому розуміємо. То я бажаю всім випускникам, перш за все, визначитися із майбутнім своїм. Тобто, яку освіту вони хочуть здобути, яку професію вони хочуть здобути. І не обов'язково йти до вишів. Сьогодні і технікуми, і коледжі різноманітні пропонують різні отримання різних професій, і вони дуже потрібні нашій Україні. Тому саме головне визначитися. Вірніше, саме головне – це найшвидшої перемоги. А далі визначитися своїм майбутнім. І все буде добре. Світлої дороги в щасливе майбутнє.